Привіт, друзі! Ви на каналі Iron Den, і сьогодні ми будемо малювати милесенького хом'ячка. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, а ми поїхали. І так, почнімо малювати його з форми взагалі його тулуба, голови. В нього він такий весь пухкенький. Так. Такий весь кругленький, кругленький, <laughs> печеньки переїв. Він з печивом в руках буде їсти печиво. Так. Малюємо. Треба саме найголовніше його зробити пухкеньким, дуже пухкеньким. Так, прибираємо. Це ось цей гаджет, то, що ми купляли. Класно, дуже. Рекомендую. Кому треба, тоді купляйте. Хто, звісно, в Тернополі. Так. Добре. <laughs> Щось він смішний виходить, звісно, але, в принципі, такий він і має бути. Так. Тепер малюємо ось такі штучки. У нього тут знизу такі, я не знаю, чи волоски, як це назвати. Такі штучки, мучки. Так, малюємо заокруглення його. Так, ага, я забув вушки намалювати. Так, малюємо його вушки. Це більше вже, якщо чесно, схоже на якогось медведика. Але, надіюся, в кінці буде схоже на нормального. Так, малюємо друге вухо. Ось це саме найголовніше, щоб вуха вийшли однакові. Це найголовніше. Так. Угу, добре. Так, ну, в принципі, вийшло нормально, можемо продовжувати робити його форму. Так, і ось тут заокруглюємо. Ну, закінчуємо форму. Так. Ось так. Тепер тут зразу ми можемо намалювати лапку. Вони такі овальні. Малюйте за мною, якщо хочете. Так. Лапка. Ага. Треба трошки підтерти, тому що е, треба більшу лапку. Так.
Десь таку. Так. Малюємо його пальці на лапі і малюємо другу лапу. Щоб вийшло однаковий в них розмір, можна зробити ось так от лінію горизонтально. І ось так от зробити овал. Так, малюємо ось ці дві загогулінки, щоб вийшло три пальці. Так, тепер нам, в принципі, ця лінія не потрібна. Так, можемо її стирати. Так. Щось якось моя затирачка трохи цю лінію розтерла, ну нічого. Так, тепер малюємо очі. Вони в нього кругленькі такі. Так. Так. Такі в нього. Друге око буде, ну ось око буде друге. Так, і потім ось так от така буде помаранчева пляма. Він такий буде біло-помаранчевий. Так. Ось так. Так, три такі лінії. Так, і саме найголовніше зробити ще однакові очі. Так, ні, я неправильно зробив. Треба, щоб вони були. Хоча, я думаю, так підійде, але то, що форму я трошки таку собі зробив, треба підправити трошки. Так. Так. Підправляємо і робимо його зрачки і ці самі штучки. Так, тепер малюємо його оці бровки. У нього вони маленькі і легкі. Ой-ой-ой-ой. Я тільки зараз побачив, що я зробив трошки замаленьке око. Треба побільше його зробити. Так, оце зафарбу... за цей, зафарбувати чорним. Так.
Зафарбовуємо. І, <laughs> і класно. Тепер малюємо його носик. У нього ось такий цікавенький. І його малюємо ротик. Чимось схожий на ротик котика, в принципі, якого малюють. Ось такий носик. Носик, так, пам'ятаєте, так як в котика малюють якийсь такий. Е, і потім від нього ведуть ось такий самий ротик. Тільки тут він ось такий. Так. Тепер намалювати ось ці його щічки. Він засмущений <laughs> трохи. Так, тепер йому треба намалювати два вусика з одної і з другої сторони. І тепер малюємо його руки, які тримають печеньку. Ну, печиво. Тепер тут треба, ага, тут треба крихту від печива, я не намалював. І тут ще треба дві крихточки від печива. Печиво буде з шоколадною крошкою. Такс. Добре, добре. Тепер малюємо його маленькі ручки. Ну, як маленькі? Такі нормальні ручки малюємо. Так, малюємо. Тепер малюємо другу ручку. Головне намалювати їх однаковим по ширині і по довжині. Так. Малюємо. Ось така ручка друга виходить. Така малесенька, малесенька, класна така. Так, в нього буде печиво надкушене. Так, це якраз моє саме найулюбленіше печиво з шоколадною крошкою. Пишіть в коментарях, в кого яке улюблене печиво. Можливо, в когось таке саме, як в мене. Так. І ось так. Усе. Тепер треба малювати шоколадну крошку. Так. Такс. І ось так. Тепер ще виходить одна штучка і усе. Так, шоколадні крошки готові. І, в принципі, можемо приступати його розфарбувати. Зараз зачекайте, я трошки підправлю. Так.
І можемо розфарбовувати. Ага, я тут мені підказує оператор, що я забув ось цю штучку. Так. Його п'ятно. Радіме п'ятно. <laughs> Так. Так. Намалювали його п'ятно. <laughs> Так. Тепер, ну, давайте і почнімо з розфарбовки його плями. Так. У мене ось такі от маркери класні, водяні. Пишіть в коментарях, хто якими маркерами працює. Можливо, олівцями. В мене є і маркери, і олівці, і купа, купа, купа всього. Так. Я спершу усе обводжу, а потім, так як на комп'ютері, заливкою беру все, просто заливаю. Так. Тепер треба його щічку, рум'яність. Так, і його око. Так, і можемо зафарбовувати. Так. Ну, дивіться, друзі, він виходить навіть миленький, правда? Такий легенький, миленький і класний. Так, ага. Я не обвів його малесеньку-малесеньку бровку. Таке відчуття, як ніби ти розфарбовуєш якоюсь аквареллю чи якоюсь іншою фарбою. Але це маркери. Так, ой-ой-ой-ой, я тут трошки заліз на його щічку маленьку. Але надіюся, сподіваюся, що розовий перекриє. Так, ще у нього помаранчеві його лапки. Так. Так. І друга лапка. В принципі, можна просто вже зафарбовувати, не обводити. І так все видно, так. І тепер його ножки. Так. Обводимо і зафарбовуємо. Класний виходить, правда? Так, і ще тінь. Ага, а в мене цього кольору я не знаю, чи є, чи не. Ага. Я тут додумався, що це можна зробити жовтим, в принципі. Так. Так.
Так. І ось так. Я цей малюнок ще давно хотів намалювати, але ніяк не доходило до нього. Ось нарешті дійшло. І так. І малюю. Так, ага, тут у нього ще ось така є і ось така штука. Тепер у нього йде аж сюди. І це аж до вусиків. І у нього йде ось така штучка. Так, виходить прикольно. Тепер робимо його маленькі щічки. І в нього такого самого кольору будуть вушка. Так. Так. Так, і ось так. І зафарбовуємо. Так, що ж тепер? Тепер беремо чорний маркер. Так, до печива ми ще дійдемо. Я хочу спершу зробити бровки. Бровки. Ой-ой-ой, щось якась. Так, і його очі зробити. Так, це буде трошки важко ввести його зрачки. Так, і зафарбовуємо. Так, ось таке очко виходить. Тепер носик. І друге очко. Таке малесеньке-малесеньке. Так, а сам хом'ячок пухкенький, пухкенький. <laughs> Переїв бабушкиних цих пирогів або печива домашнього. О, аж мені захотілося такого. Так. Так. І тепер приступаємо до печива. Ага, печиво тут треба, мені здається, його крошки. Треба ось цей колір і ось цей колір. І чорний, коричневий і чорний колір. Так.
І ще додамо чорного, щоб вийшов такий чорно-чорно браун. <laughs> Забув, як це буде по-українськи. Але щось, мені здається, більше виходить просто чорне. Ну нічого. Так, тепер робимо основний колір. Це, звісно ж, коричневий. Так. Обводимо. Так. Обводимо його крошки. І остання крошка, і можемо зафарбовувати. Так, в принципі, це все робиться легко. Повторюйте, у вас вийде теж супер. Я впевнений на сто відсотків. Тепер додаємо маленьких штучок сюди. Так, і. Ага. І ось ці крошки. Так, я, в принципі, можу вже їх робити чорним, тому що тут і так чорне. Так. Так. І так. Тепер так. Ось і усе. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Усім па-па!